І всім привіт, з вами GlitchShark, і сьогодні ми продовжимо грати в Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми грали за соняшника, а тепер я вирішив пограти за нового зомбі, якого я відкрив. Зараз давайте почнемо. Я думаю, Custom Search, я думаю, що ми не знайдемо. Тут взагалі за зомбі майже ніхто не грає. А ні, знайшли. Окей, там працює мікрофон, так що я поки що так. Так, я вирішив соло. І на харді. Давайте виберемо якогось. Не знаю. Що тут таке цікаве є. Оце, мабуть. Давайте оце. Так, відправляємось. І я хотів за нового зомбі зіграти. Зараз будемо за нього грати, так. Так, завантажується поки що. І ось. Де тут? Ось. Comics Brains. Я за нього ще не грав. Супер рідкий. Так що давайте пограємо, що ще сказати. Це взагалі, мабуть, самий імбовий зомбі, але мій самий улюблений — це вчений, зомбі-вчений. Так. Чому я на харді вирішив? Тому що тут можна зомбі-героїв вибрати. І я думаю, по-перше, вченого. Давайте звичайного вченого виберемо. По-друге, так, All-Star я не хочу. Пірата. Хоча All-Star нібито крутий. Хоча, не знаю. Ні, давайте інженера. Дивіться, коротше, в нього прикол в тому, що він вблизі б'є. І він заряджає. Він тичку заряджає, як соняшник. А також він ще отак б'є. Так, він так стріляє. І за цього він імбовий. І, до речі, він ще високо стрибає. Стоп. Ні, я тут не хочу, я думаю, на Б. Підемо, тому що на Б я ще ні разу не пробував. Ага, я думаю, що можна зарядити. А хоча... Ні, не можна зарядити. І скільки він там стріляє? Ну, нормально, в принципі. Але перезарядка довга.
Але так він взагалі імба. Я от за звичайного грав, і там він просто б'є дуже швидко і стріляє не пулями, а лазером. Так, і давайте ж. Так, до речі, ці суперсили у нього звичайні. Хотів на Б. Блін, я забалакався і вибрав на це. Ну нічого страшного. Так, я думаю, що не буду витрачати поки що. Ось наша команда. Так, вчений ось. Я його перевдів. Ще ось мені пірат подобається, виглядає як рибак. Прикольний. У нього ще такі окуляри прикольні. А цього зомбі я не вирішив переодягати. Хочу за звичайно пограти. Так, поїхали. Давайте заряджаємо. <coughs> Блін, я щось похлипнувся. Я думав, що тут, до речі, одразу зомбі. Ой, герой якийсь буде, а це тільки на Крейзі. Я на Крейзі теж грав, але я програв, хоча. Стоп. Там хтось по мені стрельнув. Так, давайте спробуємо отак по ним. І ще я хочу це перевірити. А, це просто звичайне. Але сильніше чи щось таке. Так, все. Вчений йде вчений, до речі. Все, він мене похилить зараз. І будемо всіх мочити, так. Поки що, звичайно, легко. Навіть на Крейзі було легко. Так, я, до речі, знімаю. Так і знімаю. Так, зараз отак зробимо. І нікого не вбили. Імба просто. Так, давай. 70 урона. Це багато, хочу вам сказати. На. Ага, я не попав. Блін, оці кульбаби, вони насправді дуже такі противні. Так. Я ж стріляти можу. Ага. Мене хтось вилічить чи як? Окей, я просто відхилюсь. Так. Давайте, де тут? А, все. Ок. В принципі, я саме більше кілів зробив. Інженера, до речі, майже вбили. Так, а де той? Як його? Вчений, а, ось. Він інженера хілить. Так, мене хіль, алло. Чувак. О, все.
Так, давайте так, щоб швидше було. Так. Щось я рукожоп трішки, можливо. До речі, як я замітив, вам взагалі дуже сильно подобаються рослини проти зомбі. Я можу, звичайно, пограти. Блін. Я можу, звичайно, пограти, але мені сумно тим те, що вам не дуже подобається Людина-павук. Тобто 14 переглядів, серйозно? У мене там по 100, по 200 збиралось. Одне відео взагалі 300 набрало. І тут 14. А от рослини проти зомбі у мене там по 160, по 80, більш-менш нормально, а от сумно, коротше. Чому 300 переглядів набрали на як там? На людині павуки і все. А далі там, ну там 120 теж було круто. Але потім 40 переглядів, а тепер взагалі 14. Чому? Я не знаю. Якось сумно. До речі, заходьте в опис, так, там, по-перше, ссылка на плейліст є. По-друге, там є попереднє відео. Тобто оцей Людина-павук зараз буде попереднє відео. Я завжди попереднє відео оставляю ссылку на плейліст, щоб ви могли зайти, подивитись, що я там грав раніше. Або перші серії подивитись, якщо ви ще не дивились. Так, убили кого? Вченого? А, вчений вже відродився, бо ми всіх перемогли. Так, до речі, ми з інженером прямо впритик ідемо. У нього 25 і у мене 25. Так, я хочу сюди. А гра так не хоче, я зрозумів. Якщо сюди. Так, а далі. Ага. А далі вже все, так? Так, далі вже все. О, jackpot wave. <clears throat> Джекпот на хвилі і зараз. Ой-ой-ой. Боб. Боб на crazy це взагалі. Два боби. Окей. Це буде складнувато, хочу вам сказати. Два боби. <clears throat> Блін, я щось похлипнувся і тепер не знаю, що з моїм голосом відбулося, але із-за того, що я похлипнувся, якось. Ну, коротше, не звертайте уваги, так.
Давайте. Ух ти, я на дерево заліз. Так, зараз. Так, а ну-ка, іди звідси. Ой-ой, 46 хп. Так, я зараз хочу. Зараз. Ай-яй-яй. Мансить цей боб. Давайте отак. Блін! Що він зробив? Ти що? Ай-яй. Так. Я поставлю тут хілку. Я поставлю тут. Окей, я просто промовчу, так. Насправді цей зомбі. Ти що робиш? На! Я не попав. Ось, тепер попав, так? Коротше, так я його просто буду мочити. Отак йому. Отак. І все. Убили. І ще десь один біга. Давайте його знайдемо. Я думаю, що буду знімати 3 серії «Рослини проти зомбі» і одна серія «Людину павука», тому що мені хочеться допройти на відео хоча б якусь гру. І ще потім, може, в якусь гру буду грати, не знаю. Капець! Я соняшника не міг вбити. І він далі пішов. Так, а це проблема, якщо мене зараз... Коротше. Вон ще один боб. Давай. Мочи, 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 мочи. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Так. Так, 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 так. Я думаю, що треба його отак бити. Фух. Взагалі, чому так складно? Я на Крейзі грав, мені не так складно було. Хоча так, там було складно, але... Ну, це Крейзі, я грав за вченого. Так. А тут я граю за Комікс Брейнза, ну, за Супер Брейнза. І чомусь взагалі складно. Тихо, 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 тихо. А, у мене 200 хп. А ну-ка, йди сюди. На. На. Так, по одному урону не носить. А якщо отак? А якщо... А як... О! Так, 65 тисяч у мене. Мені ще трішки залишилося, я куплю ще новий клас якийсь і теж засніму відео. Так. Фух. До речі, пірат обігнав нас з інженером. А ми з інженером до сих пір впритик прямо йдемо. По кілам.
Так. І мою хілку ще ніхто не вбив, до речі. Так, хвиля шоста. Думаю, що ми пройдемо. Але, блін, якось складно. Хочу вам сказати. От бачили, скільки там? 26 урону. 26 урона цей соняшник наносив. О, назад, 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 назад. Так, назад. А тепер вперед. На. Так, а тепер ти йди сюди. Тепер ти мене мочив, тепер я тебе буду мочити. О, тепер вас двоє. Давай, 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 давай. Та капець вони живучі, хочу вам сказати. Назад, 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 назад. А, мене інженер хілить. Але все одно, навіть у цих звичайних капуст, чи як їх ще назвати, я не знаю. Коротше, навіть у них урона там по 20, по 15 десь. І це дуже жорстко, хочу вам сказати. І так, а ми вже пройшли шосту хвилю, і зараз буде сьома хвиля. Логічно, в принципі. Так. Я ще хочу, не знаю, за Чомпера вам показати, як я граю. А до речі, я ще за соняшник, ой, за горохостріла не грав на відео. А це мій улюблений персонаж за рослин. Можливо, взагалі він улюблений, тому що він реально крутий. Тобі потрібно цілитись, прямо якийсь, я не знаю, якийсь шутер це становиться за горохостріла. От за інших там, за чомпера тобі потрібно постійно там крастись, під землю прятатись, їсти. І від тебе тікають зомбі. А от за, наприклад, не знаю, за розу тобі потрібно там постійно когось там замідляти, в козла перетворити. То тут взагалі круто. Тут кожний клас по особенному зроблений, по особливому. Так, я думаю, що зараз мою хілку б'ють. Тому... А, його вже вбили. Так, до речі, воно вже другий рівень. Іменно на персонажі. А зараз восьма хвиля буде. Я не пам'ятаю, це... Якщо інженер... Це буде горохостріл чи що? Ага. І що це означало? Кактуси. А ні, не тільки кактуси. Так, а ну-ка йди сюди. Оп.
От чому я на Крейзі не граю? Тому що там ще складніше. Я от спробував на Крейзі з ботами пограти, так там на шостій хвилі ми програли. Хоча я на Крейзі грав з другими людьми, і там ми перемогли. Це був саме перший мій Garden Ops, і ми одразу ж перемогли. І тепер я просто не можу знайти гравців, які б грали в Крейзі. Хоча, можливо, я погано шукав. Тому що це було давно вже. Так, давайте отак йому. І ще отак. І ще. І давайте тепер отак будемо мочити і все. Так. Я, до речі, знаю, що в першій частині там є клас цитрусовий чомпер. Але в цій частині, в другій, немає. Чому, я не знаю. Хоча тут, якщо ти в першій частині набрав максимальний рівень, то тоді в другій частині тобі дасться безкоштовно єдиноріг чомпер, якось так. І це теж новий клас, особливий, можна сказати. І там не тільки у цього чомпера нема, там іще когось, я пам'ятаю, немає. Ой, броньований чомпер тут. Я не знаю, я його не вб'ю, мабуть. Хоча вбив нібито. О, ні, не вбив. Назад! Назад! Там хтось помер. Це інженер, а ні, не інженер. Вчений. Інженер тепер. Давайте отак. Блін, так не хочеться програвати. А вони прямо йдуть і йдуть. Їх прям безкінечно. Давайте, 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 пробиваємо, пробиваємо. Тепер отак, все, вбив. Ага, ось іще соняшник. Все, соняшника вбили. Тепер отак. Отак. І у мене 38 хп залишилось. І ми залишились разом з піратом. Ой-ой-ой. Так, ну ми цю хвилю перемагаємо, це 100%. А от наступна, я не знаю, 10-та залишилась. Сподіваюсь, що теж. Давайте отак. Ой-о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 й. Все, мабуть. А ні, там ще кактус. І все. Так, залишилась остання хвиля. І я думаю, що можна закінчувати, в принципі, тому що остання хвиля. Логічно, в принципі, так? Хоча я не знаю, вам цікаво, якщо я, наприклад, буду знімати не по одному Garden Ops, а по два, або там по три. Або взагалі стріми вести. Хоча стріми, я думаю, що вести треба, коли у мене там хоча б, не знаю, 250 або... Ну, не знаю, подивимось. Зараз я не буду знімати відео, робити стріми, тому що їх ніхто не буде дивитись. Хоча напишіть в коментарях, може ви будете дивитись.
Не знаю. До речі, у нас троє пеньків. Так. Оп. По морді йому дав. А це що за кактус такий? Я його взагалі перший раз бачу. Так. Тепер. А, я його ще не вбив, це якийсь броньований. О, все, тепер вбив. Назад. Назад. Швидше. Швидше. Я тут хілку вбили. Ставимо. Устиг. Фу. Та блін. На. Та що ж таке? Походу, ми програли, так? У мене вже немає ревайвів. Походу, все, тому що залишився один пірат, якого теж вбили. Я не бачу сенсу вже цей Use Team Retry. Тому що, ну. А в чому взагалі логіка цього? Ні, я розумію, в чому, типу, повторити, але ну тут одні боти, тут, в принципі, не вчаться вони на помилках. Так що я не дуже бачу сенсу. До речі, ми зібрали 18 тисяч. Прикольно, хочу вам сказати. Так, давайте вийдемо. І у мене 69 тисяч, мені залишилось 6 тисяч. Давайте я зараз накоплю, скільки? 6 тисяч за допомогою бага. І повернусь до вас. Зараз загрузка закінчиться. Так, давайте зараз накоплю і повернусь до вас. Так, все, у мене буквально зайняло це хвилини 3. Ось, дивіться. 77 тисяч. Давайте відкриємо. Під кінець відео. Сподіваюся, що випаде горохостріл. Будь ласка, горохостріл. Давай. Так. І. Ні, це якийсь вчений, мабуть. Ні, це водяний зомбі. Зомбі-солдат водяний. Блін, я думав, що випаде. Ну хоча б не зомбі, знали? Знали. Знаєте? Я думав, що хоча б не зомбі випаде, але зомбі. Ну, на цьому все, так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. І з вами був я, Максі Шарк. До скорих зустрічей і всім пока!